Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Іван Ступак, це військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, перш ніж ми обговоримо велику таку об'ємну, цікаву, ґрунтовну тему, це підсумки саміту НАТО, з того, що дуже важливо, хотіла б буквально коротко пройтись. Новина блискавка зараз на стрічках. Головком Сирський говорить, що наступ РФ захлинається. Ми зупинили просування окупантів і стабілізували фронт у Сумській області, каже головком.
Угу.
Ну і начебто навіть відбиваємо якісь населені пункти на північно-слобожанському напрямку, як його називають військові. Я навмисно глянула карту Deep State перед тим, як почати розмову. Поки що зміни не відображаються, ми розуміємо, це не так блискавично відбувається, як і було, там Юнаківка, Яблунівка в сірій зоні, поки що немає там відображення про звільнення якихось населених пунктів або принаймні прилеглих. Як ви бачите, що там буде відбуватися от найближчі, мабуть, дні, тижні на Сумському напрямку?
Ну, давай так, якщо пан Сирський сказав, що там дійсно є позитивні новини, то треба чекати на зміни на діпстейті. Інших можливостей у нас немає. Єдине, що є, скажімо так, ну не суперечливі, альтернативні думки від наших військових, які говорять так, що станом на кінець минулого тижня, я знаю достеменно, вони казали так: ситуація начебто трішечки врегульована вже на Сумському напрямку, але говорити про те, що вона повністю стабілізована, що вона забетонована, наступ остаточно зупинено, ну, до цього, що кажуть, дуже-дуже далеко. Так, є там Андріївка, населений пункт, 4 квадратні кілометри на Діпстейті, він відзначається як звільнений. Але, ну ще раз, це добрі новини, зважаючи на те, що Російська Федерація наступає всюди, вона має арифметичну перевагу над нами, але ці 4 квадратні кілометри, вони важливі для нас, хоча б з точки зору моралі, що хоч щось ми можемо повертати, це вже добре. Тому резюме таке, почекаємо орієнтовно 24 години, можливо 48 годин, і коли вже будуть зміни на діпстейті, тоді можна буде вже про щось говорити. Я припускаю, що пан Сирський, він має оперативні дані, от станом зараз на зараз, умовно там йому з місця командуючі передають ці новини, тому от він одразу ними і поділився.
Так, і, власне, сюди ж до теми Сумщини з'явилась ранкова новина. Українські десантники взяли в полон 15 окупантів на Сумщині, навіть вже показали відео з цими окупантами. І, як зазначають наші десантники, прес-служба, Цих військ, що солдати затримані 810-ї та 155-ї окремих бригад морської піхоти Росії. Ці формування відомі особливою жорстокістю щодо українських військовополонених, про що вони самі неодноразово заявляли. Що нам відомо, пане Іване, хто там на Сумщині взагалі з боку росіян? Що це за бригади, що це за частина їхніх військ?
Дивіться, ну про ці бригади відомо. Це морська піхота, Тихоокеанський флот, Чорноморський флот. Про них ми вже давно знаємо. Резюме таке: у нас буде непоганий обмінний фонд. Вже ми можемо обміняти наших хлопців, дівчат і цивільних, які знаходяться в російському полоні. Це плюсуємо, це супер, це здорово. Можливо, хтось, бачите, от щось мені здається, що тут є північнокорейці. От я бачу на розріз очей. Можливо, це якут, можливо, якийсь бурят, подивимося. Ну, такий собі цікавий персонаж, цей хлопчина. Можливо, він дасть нам якісь додаткові дані, і, можливо, якщо це дійсно північнокорейський солдат, то південно-корейський генштаб, південно-корейська розвідка, можливо, вже бронює квитки, авіаквитки на рейс Сеул-Варшава, щоб потім вже терміново на наступному тижні бути в Україні, в Києві і допитати цих ось військовослужбовців. Подивимося. З приводу, які підрозділи знаходяться, там, наскільки я знаю, збірна солянка, і станом на початок червня місяця були повідомлення, що там відбулася певна ротація. Частину боєздатних підрозділів з Сумщини росіяни забирали, мається на увазі ВДВшників, морську піхоту, перекидували їх на Покровський напрямок, де у них там дійсно є пріоритет номер один, а на їхнє місце залучали так званий Ленінградський округ, війська Ленінградського округа, начебто не супер-супер боєздатні, але саме за рахунок кількості, орієнтовно там 50-55 тисяч військовослужбовців станом на зараз, вони дійсно, ну, становлять велику загрозу.
Так, власне, пане Іване, я думаю, ці свідчення обов'язково всі будуть задокументовані, так, всі свідчення цих окупантів, і теж матимуть певну користь для наших військових з приводу того, хто там є, хто підтягується і так далі. З приводу саміту НАТО. Відбувся такий доволі він стрімкий, та, 2 дні і вже і завершений. Загальний вайб, як каже зараз молодь, всі намагалися задобрити Дональда Трампа. Всі країни пішли на те, щоб країни НАТО пішли на те, щоб збільшити оборонні видатки до 5% від свого ВВП.
Так.
Рютте схвально відгукувався про Дональда Трампа. Один раз навіть поза очі назвав його там Дедді. Журналісти самі подивувалися, що це за риторика. Але виходячи з того, яка фігура Марка Рютте, як він вміє згладити всі гострі кути і налагодити з усіма відносини, то це, в принципі, цілком лягає в цю канву. От таке враження, ніби це було все для Трампа, щоб його задобрити, щоб його не образити. Вибачте, навіть наш президент був у костюмі, щоб вже зовсім не виникло у Трампа жодних причин дратуватись. Які ваші враження від саміту?
Давайте рухатися далі. Ви сказали вже про daddy, таточка, да, там, папочка. Білий дім вийшов з відеорядком і з аудіодоріжкою на візит Дональда Трампа на цей саміт, і там «Daddy's home», і там під таку яскраву музику. Тобто я так розумію, що йому це ну, прізвисько, не знаю, назвисько, йому це сподобалося, і він цим користується. Так, з однієї сторони, я чув багато критики, та Європа вся принизилася перед Трампом, вони перед ним присіли, підлабузництво, але з іншої сторони, чи є у Європи та у нас України альтернатива Сполученим Штатам у військовій допомозі, у економіці? На жаль, немає. Тому втратити такого великого союзника це можна дешево, це можна взагалі швидко. І чи є нам його, ну, ким замінити? Чи є у нас допомога у вигляді систем протиповітряної оборони? Немає, альтернатив немає. Німецькі комплекси не впораються. Різноманітні військові технології, вони є власністю уряду Сполучених Штатів, вони можуть бути просто заборонені для передачі Україні. Тому президент Зеленський, ще раз, до нього можна ставитися по-різному. Підтримувати, не підтримувати, подобається, не подобається, нейтральне ставлення, але тут, як на мене, абсолютно слушна позиція після того скандалу, який був в овальному кабінеті, абсолютно максимально правильна, хитра дипломатична позиція підігравати Дональду Трампу. Європа підіграє, поки немає заміни американським комплектуючим, американським технологіям, американському озброєнню. Не знаю, на горизонті 5, 7, 10 років європейці будуть гратися таким чином, але вони розвивають власне виробництво. Ми з вами колись говорили, я наводив слова одного гарного мого товариша, він в Європі має там відношення до там певних кіл, він каже, що ми пройшли точку неповернення. Ми пройшли точку неповернення у взаємовідносинах з Сполученими Штатами. Ми не можемо їм далі довіряти. Тепер все наше виробництво, всі наші плани, вони підпорядковані одній ідеї. Там, на певному горизонті подій відірватися від Сполучених Штатів. Ми не хочемо повертатися назад. Рано чи пізно до влади прийде там, умовний Трамп 2.0, Трамп 3.0, Джей Ді Венс, можливо, там, не знаю, Марко Рубіо, і розраховувати, ну, це фантазуємо, і розраховувати на покращення стосунків, ну, ми не повинні. Ми повинні розраховувати виключно на себе. Це важливо. З приводу Зустрічі, яка була між Трампом та президентом Зеленським. Я абсолютно повністю вітаю це. Добре, що вони змогли поговорити, хоча було багато пліток, що начебто не зустрінуться, не поговорять, не буде комунікації. І це дійсно насторожувало, це давало багато приводів для надії Російській Федерації. Мені це сподобалося. Мені сподобалася заява від Трампа, що він каже, ми нормально поговорили, нормальна людина Зеленський. Тобто мене це надихає, що принаймні хоча б на цьому горизонті подій нас не будуть обмежувати у військовій допомозі. В найкращому варіанті нам, можливо, щось на додачу докинуть. І мені, я думаю, ви бачили так само питання від української журналістки. Виправте мене, здається, це була Мар'яна Беца, запитувала у Трампа, прямо зверталася до нього на прес-конференції, запитала про комплекси «Петріот», і мені дуже сподобалося, як він відповів. Він не в своїй категорії, там, так, ви там себе там дискредитували, нічого не розумію, там, до побачення. Він запитав в неї, там, чи вона з України, вона каже, так, із України, але тимчасово живу у Варшаві. Вона каже, що її чоловік воює в Україні, і він нормально поставився до питання, каже, так, ми розглядаємо це питання, передачі в Україні, подивимося, там, щось на кшталт, я вам співчуваю, я бачу, як ви розчулені. Тобто, вперше, відверто скажу, я вперше побачив від Трампа щось більш-менш притомне в адресу українців, українських журналістів, українських політиків. Ну, не хочу наврочити, ну, поки що виглядає, начебто все нормально. Ну, подивимося, що буде далі.
Пане Іване, от ця ідея з продажем зброї, з купівлею зброї, вона, знаєте, з одного боку мотивує і надає якоїсь такої впевненості, так, ми зможемо розраховувати на те, що купимо. З іншого боку, постійно наголошують військові експерти, що на Петріоти взагалі черга, що багато країн хочуть їх придбати, купують за різними цінами, для всіх різні цінники, і велика черга за одним комплексом стоїть. Питання в тому, чи не поставлять нас в цю довгу чергу.
Дивіться, концептуально, все концептуально. Я з самого початку підтримав ідею купівлі зброї. Оце ось історія, що ми з протягнутою рукою, дайте, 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 якщо впадемо ми, будете наступні ви. Ця ідея, вона себе вичерпала орієнтовно за півроку після початку повномасштабки. Згадайте, будь ласка, як одразу зникли пропозиції про постачання в Україну різних видів озброєння. Всі почали відвертати очі, чухати потилицю. Ой, ну у нас там немає, у нас там шафи вже порожні. І тоді, коли там з'явилися, здається, через рік, навіть через півтора, перші пропозиції, а давайте ми щось у вас все-таки придбаємо, одразу німці кажуть, о, а у нас тут щось тут завалялося, ми тут подивилися, умовно, там десь в Баден-Бадені, в сараї старому є у нас комплекс, о, зараз передамо. З'явилися моменти з чеською ініціативою купівлі снарядів, тобто гроші, ну, на жаль, на щастя, швидше за все, <clears throat> вони є драйвером процесу. Тому пропозиція пану Трампу, що Україна готова купляти у вас озброєння, це абсолютно правильно, абсолютно ринкова історія, і вона мотивує американських платників податків і взагалі компанії розробляти нові озброєння. Так само це і для європейців стосується. Україна каже, ми готові влізти в борги, ми знайдемо гроші, запозичимо, є там суверенні фонди різноманітні, якісь там умовні там в Саудівській Аравії, на Близькому Сході, ми знайдемо гроші, готові купити. Перша така пропозиція на адресу Сполучених Штатів, вона щось не викликала великого захоплення від американської адміністрації, хоча Дональд Трамп постійно наполягав, що гроші, гроші, давайте до нас гроші, а тут якось він трішечки загальмувався. Зараз знову є така пропозиція. Звісно, Україна зацікавлена у багатьох аспектах, що треба купляти для нашого війська. Це не тільки Петріоти, це і система оновлення для літаків, і системи наведення, і радари. Це все треба постійно оновлювати, а воно коштує величезні гроші. Але воно важливо, там навіть запасні частини для літаків F-16, це ж доволі старі літаки, ламаються, щось виходить з ладу, це все коштує гроші, це треба все купляти. І це все не можна піти, наприклад, не знаю, там в Варшаві або, не знаю, там в Амстердамі або в Лісабоні придбати. Тут повинен бути дозвіл Сполучених Штатів Американців, навіть якщо купляємо у третіх країн. І тепер ось питання ваше про чергу. Черга дійсно є. Всі побачили, що комплекси Петріот, вони працюють, вони збивають. Хоча на початку, як тільки ми отримали їх в Україну, згадайте, будь ласка, що компанія, навіть виробник, вона от в такій позиції сиділа, і вони достеменно не знали, чи зможуть ці комплекси навіть там апгрейднені перехопити російські ракети. Коли перші перехоплення відбулися, всі видихнули з полегшенням, кажуть, фух, воно працює. Загалом в світі нараховується приблизно 250 комплексів Петріот. Приблизно там десь сотня в Сполучених Штатах, приблизно там 90-100 в Європі, і решта розтягнуті Близький Схід, Південна Корея і так далі. Звісно, є величезна черга, звісно, кількість виготовляємих ракет, вона дуже невелика. Японці за різними оцінками роблять, здається, до 7 сотень ракет на рік. Це Mitsubishi Heavy Industries. Хтось каже, набагато менше, ну, достеменно не знаємо, але вони намагаються нарощувати це виробництво. Звісно, є загроза в чергу стати, але, ну, Україна тут на рівні з Ізраїлем, вона потребує прямо зараз на зараз цієї допомоги.
Так, пане Іване, і зараз про Ізраїль ще теж хочу вас розпитати, але до того сюди ж просто хочу додати з рішень НАТО, наряду з тим, що є пропозиція купувати, продавати зброю, є також інформація, що НАТО готові виділити нам військової допомоги на 35 мільярдів євро. Це вже в першому півріччі цього року. Якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року ми отримали допомогу за рік на 50 мільярдів. Тут в першому півріччі вже обіцяють 35. Тобто країни НАТО все-таки готові нам допомагати, як бачимо.
Ну, подивимося, на якому часовому проміжку воно все буде. Там були різні оцінки, здається, там декілька років ця сума вона була прописана. Але ж не забувайте, що у нас ще є Прямі угоди, прямі домовленості з різними країнами. Наприклад, ну, всі вже забули, 2 тижні тому пан Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, був в Києві. Він приїхав з невеличкою валізою і сказав, що тут лежить для вас 1,9 мільярда євро, українці. Ну, звісно, це віртуальна валіза була, звісно, що це готівкою не передається, звісно, що Бундестаг ще повинен проголосувати, але 1,9 мільярда євро – це тільки Німеччина.
Так, і власне ці гроші, я так зрозуміла, передбачаються для виробництва спільного українсько-німецького далекобійних ракет, зокрема.
Так само, так, німці нам зараз в цьому дуже безмежно допомагають, ми безмежно вдячні і знову і знову наголошую. З чого ми починали, згадайте, шановні українці, 10 тисяч шоломів від Німеччини і не шоломом більше. Тепер Німеччина розробляє спільно з Україною нашу власну ракетну програму. Це великий стрибок.
Так, це правда. І щодо рішення ще НАТО, є також рішення НАТО, що їхня загроза найближча тривала на майбутнє – це Росія. Основна загроза для країн НАТО. Якось звернули оглядачі, втратили з поля зору Китай, хоча саме Китай напередодні в Пентагоні називали головною загрозою перед США, військовою саме загрозою. Як ви думаєте, чи дійсно тільки Росія соло головна загроза для країн НАТО?
Ну, дивіться, ні, почекайте, тут загроза для країн НАТО, які знаходяться в Європі. Ну, Китай для Фінляндії він не становить загрози, для там Литви, Латвії не становить загрозу. А от Російська Федерація, російський Балтійський флот, який там є, який не можна зупинити, поки що немає ресурсів, Балтійський флот, який супроводжує російські кораблі тіньового танкерного флоту, не дає країнам там Естонії, Литви, Латвії заарештувати ці суда. Тобто це дійсно є величезна загроза. Я знаю, що данці активно цим працюють, як можна протидіяти росіянам, Німеччина протидіє, але треба час. Швидко воно не відбувається. Тому, ще раз, європейські країни, члени Альянсу, які поближче до України, поближче до Росії, вони розуміють, що Росія – це зло, Білорусь – це там четвертинка зла разом з Російською Федерацією. Сам по собі режим білоруський не представляє жодної загрози, окрім там на кордоні, деструктивна діяльність, але разом з Російською Федерацією це, ну, так само є загрозливим моментом. А для Сполучених Штатів Китай – це більше вже з економіки. Це економіка, це протидія, протистояння, гроші. Більше скажу, навіть у той капелюх, з яким ходить Дональд Трамп, оцей МАГА, я бачив фотографії, світлини в мережі, коли його відкривають, всередині ця ось бірка, там Made in China, навіть це зроблено в Китаї.
Так, це правда. Пане Іване, і сюди ж до загроз, які є перед країнами НАТО, цікаві рухи відбуваються. Країни Балтії напередодні про це заявили. Зараз Польща. Польща виходить з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. За це вже проголосував польський Сейм. 413 депутатів за, лише 15 проти. Ну, тобто майже одностайно там про це голосують. Як ви бачите, перед цим таке ж рішення озвучили і в Фінляндії, і в країнах Балтії, що вони будуть виходити з цих конвенцій про заборону протипіхотних мін. Як ви бачите, це теж все вплітається в цю історію загальну загрозу з боку Росії, тому укріплюємось, тому виходимо з цих конвенцій, які можуть нам завадити оборонятись, чи яка мета?
Мільйон відсотків, мільйон відсотків, дивіться, країни Західної Європи, які межують ще раз з Російською Федерацією, вони усвідомили всі ці вегетаріанські домовленості, вегетаріанські конвенції про те, що мір, дружба, жвачка, будемо жити довго, щасливо, один одного купляти квіти і на ці квіти, там, не знаю, там, робити віночки, все, ці часи вже минули. Всі розуміють, Росія ворог, Росія зло, і від нього треба захищатися. Вони побачили на цій війні, що міни роблять дійсно величезну справу, тому Оттавська ця домовленість про заборону протипіхотних мін як зброї, яка є невибірковою, яка створює там великі там учення, да, для людей там каліцтва. Вони побачили, що це, можливо, єдиний такий аргумент на початкових етапах, як можна зупинити можливий російський наступ. Тому прикордонні території, кілометрові території, які межують з Російською Федерацією, вони будуть мінуватися, причому в декілька з цих рядів цими мінами, плюс там будуть протипіхотні міни. Я припускаю, що там буде величезна щільність мін, можливо, така ж сама, як і на українських фронтах, на окремих напрямках, на 1 квадратний метр території України приходиться 4 протипіхотні міни і одна протитанкова. Тобто 4 по кутах і одна по центру протитанкова. Розумієте, яка щільність? Тому от європейці на це налаштовані.
Так, ну і власне ще до важливих подій сьогодні. Володимир Зеленський, як відомо, в парламентській асамблеї Ради Європи сьогодні, і вже ним була підписана угода про створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії проти України. Ну, мається на увазі формально, я так розумію, поки що, звісно, не буде судових засідань, яких би нам дуже хотілося, і реального якогось покарання для всіх причетних, і для головних злочинців, і для виконавців, і для замовників. Але тим не менш, як ви оцінюєте, це важливий крок створення цього спецтрибуналу? Він необхідний, чи це всього-навсього такі політичні кроки, які не несуть за собою там обов'язкового розслідування, і це все можуть швидко прикрити?
Дивіться, політичний крок на першому етапі, але далі вже залежить від юристів, щоб правильно цю конструкцію скласти, щоб він, цей трибунал, був правомочним, щоб він міг розглядати справи, визначити, які справи міг розглядати. Тобто, зрозумійте, якщо він буде юридично недосконалим, якщо ця конструкція буде хитка, якщо вона буде побудована виключно на політичних заявах, то взагалі довіри до неї не буде, всі вироки будуть оскаржуватися, росіяни будуть тільки цьому радіти, тому для того, щоб воно працювало добре, його треба побудувати добре. Маю на увазі, саме юридичні конструкції повинні бути залізобетонними, щоб не можна було його потім скасувати. Ну, подивимося, як юристи вже відпрацюють. Це дійсно складна історія, дуже складна.
Та, складна і на перспективу на роки. Пане Іване, і на завершення на десерт Близький Схід. На цьому ж саміті НАТО прем'єрка Італії Мелоні сказала, що Дональд Трамп, хоча вона і прихильницею Дональда Трампа, вона сказала, він має проявити таку ж ініціативу щодо війни Росії проти України, як у війні Ірану з Ізраїлем. Він там ініціативний, там рішучий, там бере активну участь. От треба так само бути активним і в цій війні на європейському континенті. Як ви бачите, що там буде відбуватись на Близькому Сході? Бо тільки в понеділок ми обговорювали ймовірне перекриття Ормузької протоки, нафту по $110 за барель марки Brent. Зараз уже пішли в бік якогось перемир'я, пішли якісь інтерпретації. Іран говорить, нічого не вражено, все добре. Ізраїль говорить, все вражено на роки, ядерна програма зупинена, Трамп закликає всіх святкувати мир. Ну, тобто відбуваються якісь такі дуже турбулентні процеси, не встигаєш слідкувати, що ж там відбувається за ніч, за добу. Як ви бачите, що буде на Близькому Сході зараз?
Дивіться, по нафті, от зараз, прям станом на зараз, ми бачимо, як дійсно стрімко вона впала. Ще 23 числа це було $77 за барель, це дуже висока ціна, то станом на сьогодні 67. Тобто, ну, за 3 дні там впало на $10, і це добре. Чим нижча ціна Brent, тим нижче ціна російської нафти, яка коштує орієнтовно на 10-13 доларів менше, ніж Brent. Тобто віднімайте від цих 67 10 доларів десь орієнтовно, можливо, там трішки більше, будете бачити ціну російської нафти. Моє глибоке бачення таке. Так, це військова заварушка, ну, таким сленгом, термінологом, якщо користуватися, вона відбулася, вона була там ефектною, але не була ефективною. Поясню чому. У Сполучених Штатів та Ізраїлю є варіант політичного вирішення цієї історії. Ой, не перепрошую, не політично, військовим. Тобто військовим шляхом вони можуть вирішити це питання, побомбардувати, покидати бомби ракетами, але політичного вирішення немає. Уряд, керівництво Аятола залишається без змін, політичний вектор залишається без змін. Я вважаю, що Іран винесе урок з цієї війни, вони проаналізують все, що було зроблено, всі свої недоліки, вони не будуть купляти далі російське озброєння або там частково замінять його на китайські протиповітряні системи, китайські літаки, і там за декілька років війна на Близькому Сході знову повернеться.
Почула вас, пане Іване. Що ж, ставимо тут три крапочки, тому що щодня змінюються новини, щодня все з новою з новою силою розгорається. Слідкуємо за нашим фронтом, це передусім, і принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за оборону. Вам дякую, пане Іване, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі. І глядачам OBOZ.TALK дякую за те, що ви з нами. Нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки і діліться зі своїми. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше людей нас побачить. Спасибі.